На дворі була осінь. Велика родина Гай зібралася разом, щоб відсвяткувати День подяки дві тисячі шістнадцятого року. двадцятивосьмирічний Джоел Гай-молодший та його сестри приїхали до будинку батьків Джоеля-старшого та Лізи Гай. Це був милий двоповерховий будинок, розташований на красивій, ідеально доглянутій кутовій ділянці на Голдв'ю Лейн у Ноксвілі, штат Теннессі. Батько родини Джоель нещодавно вийшов на пенсію. Чоловік раніше працював інженером-проєктувальником трубопроводів. Джоель та Ліза були одружені вже двадцять один рік. Від попереднього шлюбу у Джоеля було три доньки, а в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році у Лізи та Джоеля-старшого народився спільний син. Хлопчика назвали Джоель Майкл Гай-молодший. Цей день мав би стати їх останнім святкуванням разом в цьому родинному домі. Джоель-старший та Ліза щойно продали будинок. Адже Ліза збиралася вийти на пенсію, і пара хотіла переїхати до гірського будинку покійної матері Джоеля-старшого в Сурго-Інсвілі. Але все пішло далеко не так, як планувала родина. Друзі, дякуємо за ваші вподобайки, коментарі та підписки. Це дуже важливо для нас. Особливо хочемо подякувати спонсорам нашого каналу Ksenia I., Галині, Роксолані Голосай, Charakaster та Ajanami Rei. Ми дуже цінуємо вашу підтримку. Друзі, не забувайте натискати дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступне відео. Ну а ми починаємо. Джоель-старший та Ліза попрощалися з доньками, і ті повернулися до себе додому в Теннессі. З сином батьки планували попрощатися у п'ятницю того ж тижня, перед тим, як він поїде додому в Батон-Руж. Настала п'ятниця, двадцять п'яте листопада. Це був останній робочий день Лізи перед виходом на пенсію. Вона працювала в Jacobs Engineering в Оукрідж. Ліза була адміністратором по кредиторській заборгованості у банку. І колеги, які підготували до неї прощальну вечірку, дуже занепокоїлись, коли Ліза не з'явилася на роботі. Після неодноразових спроб зв'язатися з Лізою по телефону, її колеги вирішили, що треба дзвонити в поліцію і попросити провести перевірку, чи все добре в будинку родини Гай. Офіцери поліції округу Нокс Джеремі Маккорн і Стівен Баллард, а також кілька інших офіцерів прибули за адресою одинадцять чотириста тридцять чотири Golden View Lane, щоб провести перевірку. На перший погляд, правоохоронцям здалося, що будинок порожній. Вони постукали, і ніхто не відповів.
Однак було дуже дивно, що будинок, який виставляли на продаж, залишився з відкритими дверима. Поліцейські вирішили зазирнути всередину. Вони побачили продукти на підлозі. Морозиво, ковбаса та бекон лежали у вітальні на підлозі. Поліцейські обійшли будинок ззаду і помітили, що дверна ручка була знята. Вони також відчули тепло, що виходило з будинку, а також дивний хімічний запах. Поліцейський відкрив одну з машин Гаїв, яка стояла на під'їзній доріжці, і натиснув на кнопку відкривання гаражних дверей. В гаражі стояла друга машина родини. Правоохоронці вирішили, що це саме час, щоб зайти до будинку. Офіцери, які першими увійшли до будинку, побачили, що терморегулятор був встановлений на дев'яносто градусів. Вони підійшли до столу. На ньому лежали гаманці Джоела та Лізи, а також кувалда. Поліцейські звернули увагу на інший стіл. На ньому лежала довга рушниця. Поліцейські зайшли на кухню. Там вони побачили каструлю, яка кипіла на плиті. Пізніше слідчі виявили, що в каструлі була голова Лізи Гай. Коли помічники шерифа округу Нокс виявили місце злочину, їх знудило, чи то від запаху, що стояв у будинку, чи від картини побаченого. Поліцейські піднялися сходами. На горі їх зустрів собачий гавкіт. Вони знайшли собаку, яку хтось замкнув у спальні. Зазирнувши в коридор, вони побачили забризкані кров'ю стіни, а на підлозі лежали руки Джоела-старшого. Килим мав великі плями крові. Незважаючи на жах від побаченого, поліцейські продовжили обшук. У ванній кімнаті вони знайшли розчленовані тіла Джоела та Лізи. Їх поклали у пластикові баки і залили саморобним кислотним розчином. Слідчих на другому поверсі чекала ще одна знахідка. Там вони знайшли одяг, який належав Лізі, його зрізали з тіла. Крім того, вони знайшли засіб для чищення каналізації, харчову соду, засіб для чищення каналізації Liquid Fire, перекис водню, соляну кислоту, відбілювач і розпилювач для відбілювача. Поруч лежала валіза, на якій була бірка з назвою магазину Ace Hardware. Будинок був наповнений хімікатами. Це було настільки небезпечно, що слідчим довелося одягти захисні костюми, щоб обробити місце злочину. Офіцер, який працював на місці злочину, описав це як найжахливішу річ, з якою він коли-небудь стикався в роботі, в правоохоронних органах та, власне, в самому житті. Це входить в один відсоток вбивств у Сполучених Штатах, які включають каліцтво або розчленування. Це не те, з чим ми стикаємося, сказав майор Майкл Маклін з офісу шерифа округу Нокс в інтерв'ю газеті «Вашингтон Пост».
Зазвичай за цим стоїть мотив. У цьому випадку ми просто поки не знаємо, який він. Незабаром мотив став очевидним. Не маючи нестачі у речових доказах, еф бе ер та офіс шерифу східного Батон-Руж взяли Гая-молодшого під нагляд. Його мотив швидко став очевидним. Джоел Гай-молодший був заарештований наступного дня і звинувачений у вбивстві першого ступеня, тяжкому вбивстві і нарузі над трупом. Але що відомо про Джоела Майкла Гая-молодшого? Чому він пішов на таке? Джоел Гай-молодший закінчив Луїзіанську школу математики, науки та мистецтв у дві тисячі шостому році. Він ніколи не працював і перебував на повному утриманні батьків. Насправді, друзі Лізи говорили, що вона невтомно працювала лише для того, щоб віддати синові більшу частину своєї зарплати. Гай-молодший провчився один семестр в університеті Джорджа Вашингтона, а потім вступив до університету штату Луїзіана, де нібито готувався стати пластичним хірургом. Він жив у Батон-Руж аж до моменту вбивства. У вівторок еф бе ер заарештувало Гая-молодшого біля його квартири в східному окрузі Батон-Руж, коли він прямував до свого автомобіля на парковці комплексу. На допиті в поліції Гай-молодший розповів, що відвідував своїх батьків на День подяки. Він не розкрив мотив, але сказав слідчим, що говорив з батьками про гроші. Прокурор Леслі Насіос виступив на суді над Джоелом-молодшим. Він оприлюднив нові деталі вбивства. Державні обвинувачувачі заявили, що через свою жахливу природу це місце злочину відрізняється від багатьох інших у Сполучених Штатах. Вони попередили сім'ї жертви і присутніх покинути залу суду, якщо вони відчувають, що будуть емоційно перевантажені. Поки Джоел Гай-молодший сидів у залі суду і просто дивився вперед, Леслі Насіос почав описувати, як помер Джоел Гай-старший. За словами Насіоса, він отримав сорок два удари гострим предметом, настільки жорстоко, що на його ребрах залишилося дванадцять слідів, які варіювалися від подряпин до розривів. Серйозні пошкодження були завдані легеням, ниркам та печінці. Він також отримав настільки сильне поранення плеча, що фрагмент зброї застряг у м'язовій тканині. Потім Гаю-старшому відрубали руки до зап'ястя, відірвали руки по плече, відтяли ноги по стегно. Згідно з судовими протоколами, його нога була відрізана по щиколотку. Насіос сказав, що Гай-старший відчайдушно боровся за своє життя. Після вбивства з нього зрізали одяг і залишили криваву купу на підлозі. Згідно з протоколами судових засідань, Лізі завдали тридцять один удар ножем, спричинивши двадцять одне тілесне ушкодження, колото-різаті рани сідниць, а також переломи дев'яти ребер.
Її одяг був зрізаний з тіла і залишений на підлозі. Руки були відрубані по плече, а ноги порізані нижче колін. Їхні тіла помістили в два сорокап'ятигалонні контейнери з сумішшю засобу для прочищення каналізації, відбілювача, перекису водню, засобу для прочищення каналізаційних труб та інших хімікатів, намагаючись швидко розчинити їхні тіла у саморобному кислотному розчині. Влада вважала, що подружжя було вбито десь між п'ятницею і серединою дня суботи. Місце злочину було настільки неймовірним, що прокурори штату описали знахідку як диявольське рагу з людських останків. Поліція знайшла блокнот з планами Гая-молодшого. Шокує те, що він написав список справ, які мав зробити перед вбивствами, а також зазначив речі, які мав з собою взяти, зокрема блендер і кухонний комбайн. Гай-молодший перерахував предмети, такі як кувалда і ножі для вбивства, які йому знадобляться для вбивства своїх батьків, а також план, де і коли їх вбити. Він планував використати кувалду, щоб розтрощити кістки батьків. Принести блендер і м'ясорубку, говорилося в записці, подрібнити м'ясо, шматки змити в унітаз, принести пластиковий контейнер для денатурації. Пізніше слідчі знайшли чеки, які свідчили про те, що Гай-молодший купив хімікати у Walmart в Ноксвілі. Коли після арешту в Луїзіані відкрили багажник його автомобіля, в ньому знайшли м'ясорубку. Гай-молодший ретельно перерахував методи, якими він збирався вбити своїх батьків, а потім знищити докази. В одній записці він писав «вбити собаку», але потім закреслив і замінив на фразу «забрати собаку з собою». Далі в записці детально описано, як він починає процес медичної маніпуляції та розчленування. Помістити в душ, увімкнути гарячу воду, направити на тіло, щоб позбутися слідів, зняти одяг і забрати його з собою для утилізації. Згідно з даними поліції, під час нападу на батька Гай-молодший отримав кілька порізів на руках, в тому числі поріз на великому пальці лівої руки. Після вбивств його бачили у відділі першої допомоги Walmart, де він купував мазь та бинти. Він також придбав ізопропіленовий спирт і перекис водню. У неділю він поїхав назад до Батон-Руж, щоб лікуватися в студентській клініці, з наміром повернутися в Ноксвіль, щоб закінчити свої диявольські справи. У Гая-молодшого був один мотив – гроші.
Він детально перерахував майно своїх батьків, і його нотатки дають певне уявлення про те, як він збирався заволодіти батьківським майном. Страховкою життя, будинком у Ноксвілі, будинком в Сургуїнсвілі, автомобілем, позашляховиком, човном і старою вантажівкою. Її страховка життя – п'ятсот тисяч доларів, можливо більше, з подвійним відшкодуванням. Мотив старий як сонце. Але що за монстр може так бездушно і жорстоко вбити власних батьків? Суд над Гаєм-молодшим тривав чотири дні і включав понад сімсот доказів та двадцять сім свідків. Членам сім'ї жертви було дозволено надати усні свідчення на судовому засіданні, яке відбулося другого жовтня дві тисячі двадцятого року, через чотири роки після вбивства. Першим взяв слово брат Лізи Гай. Моя сестра Ліза Гай була дійсно однією з найбільш люблячих, турботливих і всепрощаючих людей на землі, сказав її старший брат, звертаючись до Гая-молодшого під час винесення вироку. Зачитуючи заздалегідь підготовлену заяву, він сказав: «Її чоловік, мій шурин, Джоел Гай-старший, був одним з найбільш приземлених, працьовитих і добрих людей, яких я коли-небудь зустрічав. Вони були з тих людей, які допомагали будь-кому в будь-який час, коли могли». Елвін розповів, як його мати, літня бабуся Гая-молодшого, втратила свідомість, почувши новину про те, що її дочка була жорстоко вбита онуком. Її відвезли до лікарні, де вона згодом померла. Перш ніж я зміг провести її назад додому, вона померла від розбитого серця, сказав Елвін, тремтячи від емоцій. Другою взяла слово донька Джоела старшого Тіна. Вона не мала заздалегідь підготовленої письмової заяви і говорила від щирого серця. Тато і Ліза були чудовими. Вони були більше, ніж моє життя. Вони були такими щасливими, такі дійсно хороші люди. І вони любили його. Вони так сильно його любили. Вони любили нас всіх, сказала Тіна. Ледве в змозі говорити, вона продовжила. Я не розумію, як він міг зробити те, що він зробив. Він забрав щось у мене, у моїх дітей, у мого чоловіка, у Лізиних онуків, у всіх членів моєї сім'ї. Він забрав у нас те, що ми ніколи не повернемо. Гай-молодший сидів без емоцій, іноді просив води, спостерігаючи за тим, як члени його сім'ї піднімаються, щоб висловитися. Наступною на суді виступила дочка Гая-старшого Анджела.
Переповнена емоціями, вона почала з того, що не була готова говорити в цей день. Чотири роки я відчувала, що приховувала це, ніби цього не відбувалося насправді. Але це реально. І вони пішли. Крізь сльози голос Анджели зривався. А тато був моїм найкращим другом, і я більше не почую його сміх або його неймовірні обійми. Вона описала свого батька як чудового оповідача, якого вона любила. Тепер вона була позбавлена батька, який вів би її під вінець. Я досі маю тата на швидкому наборі, і мені боляче, що я більше ніколи не зможу з ним поговорити, сказала Анджела. Мішель, третя дочка Гая старшого, і остання, хто виступив під час винесення вироку своєму братові. Її горе було очевидним, коли вона тремтячими руками тримала мобільний телефон, намагаючись прочитати свою заяву. Я розлючена тим, що мої мрії зруйновані. Але я не єдина, хто постраждав, сказала Анджела. Це вплинуло на моїх дітей, і за це я ніколи не зможу його пробачити. Я можу бути спокійною, знаючи, що Бог не проти того, що я не прощаю того, хто вбив моїх батьків. Вона продовжила. Останні роки мені довелося витратити на те, щоб врятувати душі моїх дітей, їхні душі і серця. Я провела останні чотири роки, розгрібаючи цей безлад. Ніхто ніколи не дізнається, як це – бути дитиною і чути, що голова твоєї бабусі варилася в каструлі. Вона закінчила, сказавши, ви ніколи не дізнаєтесь, як це, і бабусю, і дідуся розрубали і кинули в кислоту. Гай-молодший був засуджений до довічного ув'язнення в цей же день, другого жовтня дві тисячі двадцятого року, суддею Стівеном Свордом, який назвав цей випадок найбільш екстремальною формою знущання над трупом, яку він бачив коли-небудь за свою двадцятип'ятирічну кар'єру. Гая-молодшого визнали винним за всіма пунктами звинувачення, включаючи два вбивства першого ступеня, два знущання над трупом. За словами судді округу Нокс Стівена Сворда, присяжні визнали його винним одноголосно за всіма пунктами обвинувачення. Суддя сказав Гаю-молодшому, що він вважав його розумнішим, ніж він є насправді, заявивши, що злочин був скоєний в дуже нерозумний спосіб. За повідомленням каналу дабл ю ві ел ті, суддя Сворд сказав, що Гай-молодший не виявив жодного каяття під час судового процесу і навіть виглядав гордим за свої дії. Він також сказав, що у Гая-молодшого розбещений розум, який не зміниться з часом. Гай-молодший не матиме права на звільнення протягом ста тридцяти років. Однак під час винесення вироку суддя сказав, що і трьохсот років недостатньо для того, щоб розумно оцінити те, що зробив Гай-молодший.
Джоел Майкл Гай-молодший на даний час відбуває довічне ув'язнення в північно-західному виправному комплексі в Тіптонвілі, штат Теннессі. Він матиме право на умовне дострокове звільнення тридцятого квітня дві тисячі сто тридцять шостого року. Цей найжахливіший і найболючіший випадок без сумніву залишив шрам у сім'ї та громаді, а також у присяжних, яким довелося бачити нотатки вбивці і фотографії з місця злочину, що назавжди закарбувалися в пам'яті. Друзі, дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді.